Так, мої любі, а сьогодні підіб'ємо ітоги за останні, скільки сьогодні? Сьогодні вже шостий день, отже, за 5 днів моїх змін. Поїхали! За 4 дні я себе так ухайдохав фізичними вправами і гантелями, і покатушками на байку, бо на ньому я накатав десь приблизно 75 кілометрів, що в мене на п'ятий день боліло все тіло, дуже страшно. Втомився до таких чортиків, що <laughs> мама моя мила. Хай Бог милує. Перестав співати. Ну, як перестав? Голос втратив тонус, і я почав співати на, як кажуть професіонали, на пів кирпича нижче. Перестало працювати дихання, бо з'явилась кріпатура. А це вже як погано. І тому я вирішив відпочити на п'ятий день, і це було дуже влучно. Я вчора просто валявся, ну, прийшов в театр, там був урок, і все. Я відмовився від всього мучного. Майже від всього мучного. Це всі солоденькі булочки, круасанчики і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, я відмовився. Я не знаю, як я буду жити без них. Ну, ставати краще, так ставати краще. Далі. Треба обов'язково мені буде зробити собі якийсь графік. Бо так себе вхайдохівать, ну. Треба почати займатися ще фортепіано, сольфеджіо, почати більше працювати над диханням, додати декілька вправ для мого дихання, щоб покращити вокал. І ще є дуже крутезна новина, бо сьогодні в мене буде онлайн-урок з, ну, не побоюсь сказати, вже легендарною жінкою. Ну, якщо читати її біографію, то вона займає десь от стільки сторіночок. Спробую стисло. Так. О! Заслужена артистка України Тетяна Гріннік. Викладачка зі сценічної мови Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Актриса, провідний майстер сцени Харківського державного академічного українського драматичного театру імені Шевченка. Доцентка кафедри сценічної мови Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Фух! І це тільки стисло, тому що її біографія займає от стільки сторінок.
Сьогодні мене будуть за мою українську. А! Будемо працювати над оперою «Наталка Полтавка», бо я хочу покращити свою сценічну мову, свою українську мову. Там дуже багато у нас діалогів. А моя українська не така гарна, як хотілося б ще. Але працюємо далі, і буде відео. Ну, подивимось. Боюсь, що мене будуть сьогодні. Ну що ж. <laughs> Так що в мене сьогодні буде суперурок. Але що не зробиш ради того, щоб стати кращим. Отже, як каже мій брат, прорвемося! Сьогодні шостий день, як я почав змінюватись. Будь ласочка, підтримайте мене своїми коментарями, лайками або дізлайками, або вам щось не подобається. Залишайте все це в коментарях. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Ваш СЕРГІЙ ЗАМИЦЬКИЙ.